Запускаємо. Нейтралка, понятно, що. Привіт. <laughs> Налякав дитину заново. Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде живий огляд мотоцикла Taro G P чотириста двадцять третього року. Насамперед хочу сказати, що відос має бути всю суботу про мотогонки, за які я вже записував на своєму каналі, але зрозумійте, друзі, що не все залежить від мене. Тоді, коли все планувалося, мала бути хороша погода, але був дощ. А тепер я не можу зібрати всіх людей зразу, бо в кого справи, в кого ще що, ну, як кажуть, життя. Але відос обов'язково буде. З пацанами я контактую, планую все організувати, щоб записати для вас, як ка пе ер буде тягатися з різними мотоциклами. А сьогодні поговоримо про отакий апарат. Попався він мені випадково. Заїхав до нас в мотосалон власник мотоцикла. І давайте, як завжди, будемо говорити про двигун. Хоча двигун, як я раніше казав, на спортах майже зашитий в пластику. Тут бачимо, що зоншеновський мотор. Я готувався частково до цього огляду, але можу зауважити, що мега характеристики, мега якихось відгуків тут не буде. Це чисто мої враження та враження власника від цього мотоцикла. Мотор на сорок три кінські сили, двохциліндровий рядник рідинного охолодження, інжекторна система живлення. Мотик, понятно, вже з А Б С, має шестиступінчату коробку передач, перевернута вилка, досить, я б сказав би, невелике перо в діаметрі. Але я думаю, що цього достатньо, нарікань там не було ніколи таких, що вилка на Таро ходить погано. До речі, вона має регулювання на відбій. Як для такого мотоцикла це вже також є перевага. Колеса це сто шістдесят позаду та сто двадцять попереду, сімнадцять литі. п'ятсот двадцятий ланцюг, моноамортизатор, який має регулювання переднатягу. Ну, в принципі, це класика жанру. Цікаво буде, як він звучатиме, бо в нього така цікава вихлопна система. Власник мотоцикла наліпив свій, такий, скажем, коротше, таке посилання на свій інстаграм, на глушаку, вітровику. Переходьте, підписуйтесь, якщо будуть питання про цей мотоцикл, що він себе представляє, там враження власника, заміна мастила, що він там замітив з косяків, з переваг. От повірте, ця людина вам розкаже більше, ніж я. Моя задача просто показати по загалях, що це таке. Не всіх людей є можливість приїхати до мотосалону, а от відос ви мій подивитися зможете. Так, дискові гальма подвійні попереду, це вже дуже добре.
Двопоршневі супорта по обидві сторони. Отака інтересна покраска самого диска, як бачите, напівсиній, напівчорний. Могли все синє зробити. Типу приклад з Ямахи. На Ямахах часто ліплять порошковою фарбою сині диски. Але цьому мотоциклу це йде. Кажуть, що він їде сто шістдесят і розганяється бодро на рівні Kawasaki Ninja чотириста. В принципі, все сходиться, там і крутний, до речі, в цього Taro в районі тридцять п'ятки. Я думаю, що до Kawasaki він десь і прирівнюється по потужності. Про це нам каже навіть отакий жорсткий, коротше, дракон. Хто знає мультик, з якого цей звір, пишіть в коментарях. На передачі тому не котиться. Виглядає досить брутально. Візуальний момент. Що це таке? Мот на передачі завести не зможеш. А, та я це знаю. Е, так, виглядає він, на мою думку, не на чотириста кубів, наче тут шістсот. Я сидів на Lifan ка пе ер двісті, це останній спортбайк, який взагалі мені попадався. То видно, що цей буде трішки вищий, в нього бак буде вищий і об'ємніші оці накладочки. Це кидається в очі. Ключ теж тут незвичайний. На деяких бюджетних китайцях такий типаж ключа є. Реально прикольно зроблений, як ножик викидний. Переборка. Taro. Вся індикація. Загальний пробіг п'ять чотириста тридцять вісім, ну хай скажемо тридцять дев'ять кілометрів. Пише напругу акумулятора. Робочих обертів, як можемо бачити, дев'ять. На ка пе ер десять. При тому цей туле веселіше. Але в нього тринадцять з червоними. Не їздив ще на цьому мотоциклі, ось хочу проїхатись, власник не дає мені таку можливість. Пульти стандартні. Давайте покажу вам їх. Стандартні пульти. Блін, а виглядає круто реально. Така морда в нього інтересна. Це тільки габарити, це не ближній і не дальній. Я думаю, що на цей мод дуже вже багато оглядів є. Я так розумію, що ці крашпеди в нього були з самого початку. Як захист. Захистом це важко сказати, тому що я не думаю, що якщо мод упаде, не поб'ється цей пластик. Він просто завалиться далі. Ну, зато з заводу вже придумано. Для пасажира що тут? Є, до речі, такий виріз. Є за що триматись, це дуже класно. Два рівня. Це має значення для райдера. Обов'язково на спортбайкові має бути рівень, щоб не з'їжджати при розгоні, скажімо так, сюди, щоб більш зручніше було. Давайте знімемо його з передачі.
Надіюсь, він не впаде. Нейтралочка. Да, ножка опирається. Треба стати більш зручніше. Запускаємо. Нейтралка, понятно, що. Привіт. Налякав дитину. Так понятно запустити такого монстра. Звук прикольний, до речі. Реально звук прикольний, басистий. Він навіть, як на мене, басистіший, чим в Домінара. Домінар буде, ну, не такий. То, що мені Домінар як чотириста запам'ятався такий, ну, грубоватий, басистий мотоцикл, а насправді це, ну, трішки не так. Цей буде поярче. <laughs> Налякав дитину заново. Та що, чесно сказати, балакай можна там ще багато. Накладочка така є, це вже хорошо, щоб замком не царапать бак. По зеркалах, та що, все має бути видно, я думаю. Проїдуся ще в кінці, скажу свої враження від того, як набирає, як закладається сам мод, як керується, мається на увазі. Беручи до уваги, що тут кліпони. Це мені самому цікаво, як він працює.
На мою особисту думку, мотоцикл Taro G P чотириста це той самий Kawasaki Ninja чотириста, якщо порівнювати їх по потужності, але на п'ятнадцять відсотків десь прикручений. Якщо брати Kawasaki, це сто відсотків, скрутіть п'ятнадцять відсотків потужності цього мотоцикла, оце вам буде Taro G P чотириста. А так, мод керується непогано, виглядає також класно. Я думаю, що прихильників цей мотоцикл має. І огляд мій показав вам, що все представляє цей мотоцикл. Підписуйтесь, коментуйте, будемо на зв'язку.